Привіт! Ви слухаєте «Фронтир», в ефірі експериментальний формат «Тертушка», і з вами, як завжди, я, Аріна Кравченко. У контексті виходу музичного альбому, рок-опери, як хочете, так і називайте, під назвою «Ти романтика», дуже багато розмов про те, що ж таке мистецтво, як потрібно популяризувати літературу, чи класна це робота і так далі. І сьогодні ми спробуємо не оцінити якість альбому, не подоскіпуватися до якихось історичних чи фактологічних штук. Ми спробуємо поговорити про такі відгуки в контексті постколоніальної критики. Поїхали! Отож, почнемо з контексту. Проєкт МУР – це такий освітній, культурний проєкт, принаймні так вони себе репрезентують. двадцять дев'ятого лютого релізнув альбом, музичний альбом. Хтось назвав уже його рок-оперою, якимось таким музично-літературним перформансом, називайте як хочете, але назва «Ти романтика», тема «Розстріляне відродження», Тичина, Семенко, Курбас, Сосюра, Хвильовий – це все персонажі цього музично-наративного дійства, залучені зірки, Жадан, гурт «Назва», гурт Hate Speech, Олена Кравець, Женя Янович, Колос, Колос ще там був. Ну, тобто, доволі таки помітні люди. І цей альбом спричинив прямо дуже багато уваги, дуже багато обговорень, іноді срачів, таких полярних думок. Хтось поставився до альбому з негативом, хтось поставився просто з неймовірним позитивом. Було дуже багато різних дискусій, наголошували на певній спрощеності, узагальненості, недостовірності історичних контекстів, літературознавчих контекстів. З іншого боку, говорили про те, як це круто зроблено, там музика, текст, вірші, як класно подані біографії письменників. Тобто були певні аргументи і в тої сторони, і в тої. Ми тут, звісно ж, не будемо з вами говорити ані про якість, ані про виконання, ані про якісь контексти, не будемо проганяти це через якусь літературознавчу м'ясорубку. Мені цікава, як завжди, рецепція, тому що те, як сприймають той чи той продукт, насправді говорить нам Дуже багато про суспільство, для якого цей продукт створюється. І, чесно кажучи, реакція і негативна, і позитивна, на мою думку, доволі симптоматична. Зараз спробую пояснити, чому. Головними аргументами людей, які негативно поставились до цього продукту, було те, що ну як так можна з літераторами і з Семенком, тому що щодо Семенка там особливо постарались, там було багато нецензурної якоїсь лексики, це багато кого обурило. І взагалі було дуже багато зауважень щодо поетичної якості. І загалом, в принципі, на цьому рівні ми знову повернулися до розмов про таку, власне, елітарність культури. Це доволі застарілий термін, доволі застарілий спосіб мислити культуру. Але ми знову ж таки повертаємося до елітарності культури, до того, що культура – це щось таке високе, це не може бути якась забавка, це не може бути якась гра з цим умовним каноном, хоча, на мою думку, скоріше з іконостасом. І тут ми повертаємося до Марка Павлишина і його роботи «Канон та іконостас», де він насправді говорить, що наша манера читати та сприймати наших класиків – це така дуже колоніальна манера сприймати класиків, тому що ми не творимо канони, ми не показуємо, умовно, плеяду письменників, не кажемо, дивіться, це хороші письменники, спробуйте їх почитати, вони класні, з тих чи тих причин. Ми творимо іконостас, де, знову ж таки, плеяда письменників, яких не можна торкатися, про яких не можна говорити якось інакше, ніж усталено, яких не можна зайвий раз чимось торкнути, образити. Тобто це такі ікони на стінах, з яких ми здиваємо пилинки, так? Ну, ми це можемо особливо яскраво бачити на прикладі Шевченка, до речі, якого <laughs> дев'ятого дуже скоро дуже день народження, і я думаю, що це буде теж свято такого іконостасного, можливо, типу вшанування. Ось. Тому, коли починають знову ж таки говорити про Семенка вже як про класика, про того, на кого не можна у такий спосіб посягати, виринає дуже багато питань, дуже багато питань саме в контексті Павлишина і цієї такої, ну, постколоніальної свідомості, мабуть. З іншого боку, у нас є дуже, дуже багато людей, які мега позитивно це сприйняли. Але перш ніж говорити про цих людей, дуже цікаво подумати про позицію самого МУРу, їхню мотивацію, їхню цільову аудиторію, тому що Наскільки мені відомо, наскільки я зрозуміла, от їхній такий пункт, їхня ідея фікс полягає в тому, що усі ми так чи так травмовані шкільною програмою, шкільна програма нам не дорозказала, не допоказала, вона нас обділила, вона у нас відбила бажання щось читати, щось досліджувати, про щось думати. Тому ось ми зараз будемо популяризувати українську культуру, будемо показувати, яка вона неймовірна, яка вона цікава, яка вона важлива зараз, та як її необхідно обов'язково знати, тому що вона от така сенсотворча. Я розумію, звідки походить ця думка про обов'язкове знання культури, але вона насправді сама по собі доволі проблематична і доволі симптоматична. Тому що коли ми починаємо думати про взагалі весь цей тренд щодо популяризації читання, популяризації культури, популяризації літератури, виникає, знову ж таки, дуже багато питань, звідки в нас це. Тому що ця популяризація читання, вона ніби перетворилася в якусь ідеологію. Усі мусять читати, усі мусять прочитати те, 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 усі там хапаються за Снайдера, потім усі хапаються за Перекопом є земля, потім усі хапаються за класику, починають її штудіювати просто пачками. І це реально якась така адженда, з якою йдуть просто всі, таке відчуття. Звідки ця нав'язлива думка про те, що ми обов'язково мусимо читати, а той, хто не читає, він якийсь несвідомий, він якийсь недостатній, він якийсь неправильний, він, можливо, навіть якийсь байдужий до політичних питань, до суспільних питань. Тобто це дуже цікаво, тому що я маю достатньо досвіду спілкування з людьми з-за кордону, аби зрозуміти, що читає в основному середній клас або вищий клас. Тобто люди, які на цій піраміді Маслоу відомі, так, піраміді потреб людини, вони знаходяться достатньо високо, аби мати оцей привілей читати і думати, і аналізувати, і якось міркувати та про сенси. Тому що, якщо так подумати, немає якогось обов'язку читати. Більше того, у дуже багатьох людей немає можливості читати, тому що дуже багато людей, особливо в Україні, особливо під час війни, вони знаходяться на доволі низькому рівні цієї піраміди Маслоу. Вони, можливо, ще не задовольнили свої потреби першого рівня, в них немає їжі, в них немає дому, в них немає безпеки, в них немає грошей, у них немає якихось соціальних гарантій, якоїсь умовно стабільності. Та? Тобто це все дуже важливо, аби усвідомлено дійти до якоїсь інтелектуальної праці, до якогось читання, до якогось аналізу.
Тобто в мене є відчуття, що ми оцією аджендою, оцим популяризаторством читання, ми просто змушуємо усіх і кожного раптом стати апологетом читання, апологетом культури, апологетом знання своєї літератури і обов'язково бути присутнім при обговоренні усіх цих проблем публічно. І це дуже дивно, тому що, я не знаю, ну, очевидно, що на шкільному рівні література, вона грає дуже важливу роль, вона є формотворчою, вона вчить думати, вчить мислити, вона вчить писати, вона вчить комунікувати, емпатувати. Ну, тобто дуже багато софт-скілів, хард-скілів вона закриває. Але коли ти умовно випускаєшся зі школи, невже це обов'язок читати і невже це злочин не читати? У будь-якій країні, існування якої ніколи не було загроженим, ну, наприклад, візьмемо якусь Англію. Мені здається, що там взагалі немає цього питання, типу популяризаторство читання, якесь примусове навернення до свідомого споживання літератури. Мені здається, там взагалі такого немає. Ну, тобто, література, та, вона просто існує, вона існує на різних рівнях, вона існує в форматі там, високої полиці, вона існує в форматі розважальної літератури. Будь-яка людина може взяти і задовольнити будь-яку свою потребу за допомогою книжки. В Україні, мені здається, ми перебуваємо в дуже цікавій ситуації, коли література часто ставала єдиним прихистком державності, єдиним способом збереження ідентичності і єдиним місцем, де ти міг хоч у якийсь спосіб ще лишатися собою. І війна саме зараз, вона це знову загострює. Тому у нас є оця потреба просвітити в літературі всіх. І через це у нас так багато якогось такого освітнього контенту, який принаймні претендує та, на те, щоб просвічувати людей щодо питань літератури, щодо питань культури. Але парадоксально персонажами таких проєктів так чи так стають ті самі люди. Тобто мені здається, що Курбас, Семенко, Хвильовий – ну це дуже популярні персонажі для таких проєктів. Тобто мені спадає на думку там два-три ще проєкти, які, звісно, були не у формі рок-опери, як це називають, але все одно це були такі доволі деталізовані історії. І це захоплення, яке викликають подібні речі у людей, які дуже довго не були взагалі дотичні до літератури, там, через свій рід діяльності, через свою якусь загальну нецікавість до е, літератури.
Якщо почитати ці коментарі, це просто якась глибока вдячність за те, що хтось нарешті розповів такі важливі речі, а ці важливі речі, вони ж так важливі сьогодні, і вони буквально відображують все те, що відбувається сьогодні. І як же можна жити і не знати цього всього? Ну, тобто, знову ж таки, політизована література, вона тут грає у всій своїй красі. Тоді наступне питання полягає в тому, чи дійсно такий контент, який за суттю своєю все ж таки є доволі спрощеним, доволі узагальненим, тому що його мета, я нагадую, популяризувати, популяризувати серед людей, які умовно ніколи не взаємодіяли з літературою, означає дуже сильно спрощувати, дуже сильно узагальнювати, не йти в деталі. Тобто, чи такий контент, він дійсно популяризує читання, чи дійсно він провокує на читання? Тому що, скоріш за все, мені здається, що прислухавшись ці наративні штуки про Хвильового, про Курбаса, про Сосюру, про Семенка, про Тичину, з дуже такими виразними випадами в сторону патріотичного пафосу і всього цього, ми скоріше просто беремо звідси якийсь політичний контекст і знаходимо у такому контенті підтвердження своїх ідеологічних засад, які є актуальними для нас сьогодні. Тобто ми не йдемо там, умовно, читати далі, скоріше за все, ми просто будемо ретранслювати всю цю інформацію, накладати її на сьогоднішній контекст і навіть не усвідомлювати, що ця інформація, вона доволі спрощена, доволі узагальнена, і все, що подається як повний бунт проти імперії, насправді часто є, ну, доволі неоднозначною ситуацією, як мінімум, в якій є дуже багато складних і суперечливих моментів. Ось такі думки, мені здається, це цікаво думати про <laughs> цю нашу обсесію з наверненням в читання, з наверненням в культуру і в літературу. Це доволі якась така, мені здається, все ж таки унікальна і доволі недосліджена штука. У цієї тертушки немає ніяких висновків, немає ніяких оцінок. Тут більше питань, тому що, з одного боку, чому ми хейтимо? Тому що не можна чіпати щось сакральне? Окей, а чому воно сакральне? Воно сакральне тому, що воно так довго було загрожене, і того, що наша місія зараз Захистити від вандалів, від загроз, від загарбників. Це сакральне. Якщо так, то ну, це така колоніальна травма. Інше питання – це чому ми обожнюємо. Бо такі проєкти дають нам можливість відшукувати політичні меседжі без заглиблення в читання як таке. Тому що ми ходимо не на ці якісь такі поверхні історії і пробуємо знайти в ній підтвердження нашим сучасним станам, нашим сучасним поглядам, нашим сучасним ідеологіям і вибудовувати якусь історичну тяглість наших сучасних переконань. В цьому немає нічого поганого, очевидно, але це все ще колоніальна травма. Це все ще про літературу, яка виконує значно більше функцій, ніж просто література. Про читання, яке несе на собі значно більше місій, ніж просто читання. І це, як мінімум, цікаво, тому що воно провокує нас на багато різноманітних роздумів, на багато різноманітних проєктів, щодо яких не потрібно бути снобами, це сто відсотків, тому що надто довго, як казала Богдана Романцова в своєму Фейсбуці, ми були в цьому всьому дуже самотніми, тобто ми, я маю на увазі люди, які професійно якось взаємодіють з літературою, тому класно, що нарешті ця робота помічається, до цієї роботи починають звертатися, про неї починають міркувати. Але важливо, аби це міркування відбувалося, якщо ви розумієте, про що я. Ну, власне, там така коротка ескізна тертушка, яка, мабуть, найбільше провокує на якісь подальші роздуми, подальші враження. Я в жодному разі тут не займаюся ніякою оцінкою. Я думаю, що будь-яка творчість – це добре, але міркувати потрібно завжди і про все. Це була тертушка, дуже експериментальний формат, і дуже скоро ми з вами вже знову почуємося на довгому епізоді розборі. А тим часом не забувайте підтримувати подкаст, не забувайте підтримувати українську літературу, українське видавництво і обирати і споживати дуже вдумливо. З вами була я, Аріна Кравченко. Почуємось.